І зачав Соломон будувати Господній дім в Єрусалимі на горі Морія, що вказана була батькові його Давидові, на місці, яке приготовив Давид на тоці Євусіянина Орнана. І зачав він будувати другого місяця, другого дня, четвертого року свого царювання. А це основа будови Божого дому, довжина шістдесят ліктів старою мірою, а ширина двадцять ліктів. А притвор, що до довжини, був за шириною храму, двадцять ліктів, а вишина сто двадцять. І покрив він його зсередини чистим золотом. А великий храм він покрив кипарисовим деревом, і покрив його добрим золотом, і наробив на ньому пальм та ланцюгів. І покрив він той храм дорогим каменем на оздобу, а золото золото було з Парвайму. І покрив він золотом храм, балки, пороги, і стіни його та його двері, а на стінах повирізував херувимів. І зробив дім святого святих, довжина його за шириною храму двадцять ліктів, і ширина його двадцять ліктів. І покрив він його добрим золотом, на таланти шість сотень. А вага цвяхів на шеклі золота п'ятдесят, і горниці покрив золотом. І зробив він у домі святого святих двох херувимів різьб'яною роботою, і покрив їх золотом. А крила херувимів, довжина їх двадцять ліктів, крило одного на п'ять ліктів, дотикалося стіни храму, а крило інше п'ять ліктів, дотикалося крила другого херувиму. А крило другого херувиму п'ять ліктів, дотикалося стіни храму, а крило інше п'ять ліктів, прилягало до крила іншого херувиму. Розтягнені крила цих херувимів двадцять ліктів, і вони стояли на ногах своїх, а їхнє обличчя до храму. І зробив він завісу, блакить, і пурпур, і червень, і віссон, і наробив на ній херувимів. І зробив він перед храмом два стовпи, тридцять п'ять ліктів завдовжки, а маковиці, що наверху його, п'ять ліктів. І поробив ланцюги, як у Девірі, і дав їх на верхи тих стовпів. І зробив сотню гранатових яблук, і дав на ланцюги. І поставив стовпи перед храмом, один з правиці, а один з лівиці. І назвав ім'я правому Яхін, а ім'я лівому Боаз.